Десятирічна Вероніка понад півтора роки чекала на відновлення роботи бібліотеки. Заклад був закритий через відсутність укриття.
Мені дуже подобається читати. Я в тому році ходила, брала книжки, дуже багато книжок. А потім, коли бібліотека зачинилася, я сюди не ходила, але кожен день приходила, дивилася, відкрилася вона чи ні. Прочитала я в цьому році пригоди Тома Сойера, Земля світлячків, смар... пригоди Смарагдової книги. Зараз читаю Поліанну.
Після довгоочікуваного відкриття до бібліотеки завітало приблизно п'ятнадцять людей.
Цього дня ми чекали довго. І також довго його чекали наші користувачі. Брали сьогодні і Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, брали книжки по шкільній програмі, брала мама, як розвивати дитину вісьми років.
Аби читання було безпечним для відвідувачів бібліотеки, поряд облаштували укриття.
Наразі вісімнадцять бібліотек філій, які сьогодні відкрилися, вони не мають найпростішого укриття, але є поряд такі укриття. Ці приміщення знаходяться на балансі інших суб'єктів господарювання, і ми з ними заключили договірні відносини. У нас є на використання цих укриттів.
За вимогами держави між закладом культури та укриттям відстань не повинна перевищувати п'ятсот метрів. Під час повітряної тривоги заклад не працює.